Дорогі українські родини, минув рік, рік наших спільних переживань, спільних успіхів, боротьби і перемоги, рік нашого поступу вперед. Кожен наступний рік – це рік сподівань і мрій, рік впевненості в майбутньому. Найбільша цінність України – це ми, українці, це наші родини, це наші батьки і діти. Любіть один одного, підтримуйте одне одного, вірте в наш успіх, і він обов'язково настане. З Новим роком та Різдвом Христовим! Хай Бог береже Україну і наші родини!